Для сучасної людини важливо вміти аналізувати інформацію та розвивати здатність до власної творчості. Так вважають члени обласної організації Національної спілки письменників. Саме вони реалізували проєкт «Майстерня медіатворчості. Поезія в кадрі», в рамках якого юні полтавські митці презентували свої вірші.
В конкурсі я подав дві роботи з назвою "Моя зрада" і "Моє життя". Це була аудіопоезія з відео, тобто я зробив відеоряд, це був ряд фото під музикальний супровід з моїм голосом.
Я представляю свою медіапоезію, свій вірш і зробила добірку власних фото, які поклала на музику.
У ході проєкту для двох груп молодих літераторів було проведено семінар «Творчі підходи до візуалізації поетичного образу» та тренінг «Технічні аспекти створення відеопоезії». Це не єдиний конкурс такого формату. Полтавцям є до чого рівнятися.
В Україні вже є декілька конкурсів, в тому числі міжнародний конкурс «Циклоп», які саме відзначають кращих учасників творчості кращих учасників у жанрі відеопоезія.
Відкритий показ робіт – підсумок проєкту. За його результатами кращими стали 11 поетів області.